Друзі, готуємо сьогодні смачну та бюджетну вечерю. Слідкуйте, далі буде цікаво. Миємо картошечку, ставимо варити. Наливаємо водичку. І хай вариться. У нас буде картошечка. Дуже смачна. Дивіться і не перемикайте. А на друге у нас буде м'яско. Шиї. Свинина. Будемо жарити стейка. Бюджетний стейк. А ціни скажу в кінці відео, скільки нам обійшлась така вечеря. Ріжемо наше м'яско. Таке, щоб сантиметрів 1,5-2. Воно ще у нас трошки приморожено. Через то так ріжеться. Але, друзі, зацініть, яке гарне воно. Який стейк у нас. Використовуємо таку приправу. Це не реклама, це просто якою я користуюся. Зараз вам покажу, як ми його маринуємо. Там вже солька, все в нас є. Розминочка легенька. Добре сипемо. Не економ. А в кінці підіб'ємо підсумки нашої вечері. Головне добре натерти. Можна ще сольки потім дати в кінці вже, коли піджаримо. Вливаємо олійки. Розмащуємо то все. Жаримо з кожної сторони по 3 минути, засікаємо. Час пішов. 3 минути.
Перекидаємо нашу смакоту. Ні, ні, все, поки готується м'яско, ми готуємо форму для нього, щоб запекти його. І буде дуже смачно. Форма наша вже готова. Ждемо, поки м'яско наше доходить до кондиції. Друга частина підходить до завершення. Зацініть, яке воно гарне. Часничок. Зараз будемо загружати його в духовочку. Трем часник на мілку тертку і будемо натирати наше м'яско. Загружаємо наше м'яско. Додаємо масло і часник. Натираємо наше ароматне м'яско чесничком. Але аромат. Жалко, що не передається на камеру цей аромат смакоти цієї. Треба готувати частіше. Вминаємо його, наше маселко. І закриваємо. Все, закриваємо його плотненько.
І відправляємо. Поки наше м'яско і картопля готується, наріжемо червоної паприки і помідорки. І чекаємо. Чекаємо, поки наше м'яско трошки приготовиться. Перчик наш і помідорки солим і перчим. Поки наше м'ясо готовиться, помідорка замаринується. Готовимо приправу до нашої картопельки, яка вариться. Раз, два, три. Використовуємо таку приправку, не будемо, це без реклами. На 3 ложки олії, одна ложечка цієї приправки. Все, картопля наша зварилась. Зараз будемо її закидати в духовку. Переміщаємо її, нашу картопельку. Ця то велика. Все, промазуємо нашою приправкою. Нашу картоплю. І буде смачно.
Загружаємо в духовку, щоб взялась корочкою, зарум'янилась. А, і м'яско вже пахне. Друзі, пройшло 20 хвилин. Зараз будемо відкривати, знімати фольгу з м'яса і додавати помідорку нашу і перчик. І мастити його соусом. Відкриваємо наше м'яско. Ароматне. Додаємо соусу. Зараз. Розмащуємо соус теріякі. Але смачно буде. Викладаємо нашу помідорку. Перчик. Ставимо, щоб дійшло до кондиції. Картошечку ще трошечки маселка додали. На картопельку нашу ще сирку зверху. Але аромат. Зацініть. Як гарно. Красота просто нереальна. Дивимося, яке м'яско в розрізі буде. Воно ще гаряче. Зараз, так, щоб показати вам, яке м'яско. Дивіться. Ідеальне, просто ідеальне. Наша картопелька. Ароматна. Зараз все викладаємо на тарілочку. І будемо куштувати, пробувати, смакувати.
Так, виложуємо помідорку. Перчику. Друзі, смакуємо, пробуємо і кажемо результат сьогоднішньої нашої праці. Начнемо що? З картопельки почнемо, то давайте. Приправа дає такий вкус, як грибний. Це просто не можу більш нічого сказати. Так, пробуємо наше м'яско. М'яско тає во рту. По сумі 40 хвилин воно пеклося в нас. Так що, друзі, зробимо висновок сьогоднішньої вечері. На все про все десь пішло у нас 2 години. Так що рекомендую всім готувати. Смачно і дешево вдома. Десь у нас пішло на цю вечерю 250 гривень. Зараз ви на 250 гривень такої смачної вечері ніде не скуштуєте. Всім пока і до наступних зустрічей.